Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Саме якраз і запитують мене спонсори, а хто ж зараз саме в цей час то є найбільшим ворогом Сполучених Штатів Америки, Європи, Канади, Мексики, ну і так далі і тому подібне. Ну, я відповім не ординарно на це запитання. Абсолютно правильне і своєчасне. Найбільшим ворогом всього світу нині є золота авторучка Дональда Трампа, якою він підписує абсолютно божевільні укази. Та він же ж не винен. Ну, не винен він. Це винна авторучка. Золота, спеціально зроблена для президента Сполучених Штатів Америки, щоб він підписував неї укази. Ну, а виходить, що укази божевільні, то винна ж ця ручка. От вона підписала там укази про тарифи, там двадцять п'ять відсотків чи скільки там з Канадою. Ну і, звичайно, ця ручка не думала про те, що Канада чи Мексика будуть відповідати тим самим, що у канадського прем'єр-міністра, що у керівника Мексики теж є золота авторучка. Ну так же для підпису всіляких указів. І вони так само відповіли на двадцять п'ять відсотків. І моментально почалася оця річ, коли почали пропадати якісь товари. Ну, ми не розуміємо, чи розуміємо, ну от я, як старий совок, я жив все своє життя, там тільки тоді, коли Україна стала незалежною, ну, поступово почав зникати товарний дефіцит. І зараз, як заходиш у гіпермаркет київський, то як у тому анекдоті, Коли якийсь е, турист, е, турист е, в Радянському, з Радянського Союзу поїхав до Сполучених Штатів Америки і зайшов в їхній гіпермаркет там якісь шістдесяті роки, і звідти вискочив з божевільним криком «Комунізм!». Так, так і тут, ну, заходиш, ну, комунізм. Треба тільки гроші. Все останнє, що ти хочеш, з усього світу доставлено. Але якщо у Зеленського з'явиться замість отакої ручки золота ручка, і він підпише указ про двадцять п'ять чи там сто відсотків чи що, ну ця божевільна ручка, вона ж золота, може підписати що завгодно, то завтра все зникне на прилавках. От е, яка причина оцей Трамп, ну, і вся команда цих клінічних ідіотів, вони не розуміють про те, що в економіці є власні закономірності. І коли туди дебіли втручаються, от в Радянському Союзі з, з закінченням НЕПу, коли почав Сталін і вся ця команда, ну, клінічних ідіотів і дебілів почала втручатися в економіку. У них теж у Сталіна була золота авторучка, якою він підписував всілякі там дебільні укази про, про що там, ага, про колективізацію, там, про три колоски, там, і, і все останнє. І все зникало моментально. Ну не можна втручатися клінічним ідіотам в економіку, не можна. І от коли клінічний ідіот бере і золотою ручкою підписує указ, втручаючись у економічні закономірності і в налагоджену міжнародну торгівлю, моментально починають зникати товари. Ну, я в Радянському Союзі тільки в часи перебудови побачив туалетний папір. Я чув про його існування. А так, ну, живучи, наприклад, в гуртожитку Академії наук, ну, дисертації всі там якісь, всі вони в туалеті висіли, тому що, ну, паперу ж не було. Так. <laughs> Туалетного паперу. Ну, я ніколи у страшному сні не міг уявити собі, що у Сполучених Штатах Америки та в деяких штатах зникне туалетний папір, тому що Канада перестане його поставляти до Сполучених Штатів Америки, тому що якийсь клінічний ідіот, ні, не він винен, е, Золота авторучка клінічного ідіота почне підписувати якісь е, божевільні укази.